Пепі Довга Панчоха, Білосніжка та семеро гномів, розбійники, Снігуронька та багато інших улюблених з дитинства героїв. 4 січня їх можна було зустріти у Білгород-Дністровському центрі дитячої творчості. Тут пройшов традиційний конкурс юних талантів «Казки мандрують по світу».
Проводим мы его очень много лет, я даже не могу сейчас вспомнить, с какого года. Школьные каникулы, и в рамках школьных каникулов хочется для детей разных возрастных категорий провести какое-то мероприятие, может быть, не очень большое по объему, но яркое, запоминающееся и создающее для каждого ребенка ситуацию успеха.
Малеча за лаштунками готується до виходу. Глядачі, батьки та близькі чекають на виступ юних казкових героїв. І ось ведуча почала представляти конкурсантів. В цьому році їх 8 з усіх шкіл міста. Конкурс розподілили на два етапи. В першому малеча повинна була обрати казкового героя, який за характером схожий на них, та потім власним виступом захистити цей образ. Дарина – учениця 11-ї школи. Сьогодні вона не маленька дівчинка, а піратка, справжня володарка морів.
Ну, пираты, они захватывающие, любят приключения, как и я.
Ты любишь приключения?
Очень.
Какие? Какие нравятся тебе?
Разные. Я люблю петь, танцевать, рисовать и люблю читать книги. Больше люблю детективные.
Ты будешь будущим детективом?
Не знаю.
Ну, а хочешь? Кем хочешь стать?
Я еще не думала, но есть шанс, что я могу стать детективом.
На другому етапі юні аккерманці демонстрували свої таланти. Читали вірші, танцювали, співали, грали на музичних інструментах.
Для всех я просто Пеппи. Пеппи длинный чулок. А для тебя буду baby. Красивый лебедь тикток. И не скажешь, что такое любовь.
І ось настав довгоочікуваний момент – оголошення переможців. Суддям довелося зовсім непросто, адже кожен з дітлахів виступив на вищому рівні та показав, на що здатний. За результатами міс Казка стала Снігуронька Софія Колесник, учениця першої школи. Усі учасники отримали дипломи, солодкі подарунки та безліч емоцій.
Тебе конкурс понравился? Расскажи, чем.
Сказки были классные.
Сказки были классные? А почему тебе выбрали Пеппи?
Потому что больше похожа на меня.
Чем?
Ну, разбойница и все такое.
Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.